Погодку. А в нас нині сонячно. Йдемо нашу, нашу наречену вигулювати. Що там, Джевелінка? Ти вже хочеш трошки погуляти, але я тебе буду в вольєрчику тримати. А, вона нас кавалера хоче. Ну, ми їй не дамо ще цей раз. Що вона в нас не буде цей раз? Чекай. О, пішла. Пішла. О, о, о. І зразу до стайні. Чекай. А ну чекай. Ну, Джевеліна. Джевеліко. Що там? Ай-яй-яй-яй. Ай, ну давай, мама, давай, бо я тут там хочу гратися. А ми свої рукавички загубили. Загубили, загубили. Це у нас вже ігри. У нас ігри. Має бути ранішні ігри. Ранішні. І енергію видати. Вже парубка не дають. Такі ігри у нас. Чух-чух-чух-чух-чух. Віддай, віддай. Я, я маю другу. Закриваю, закривай. Ні, хвоста, хвоста ні. Опа. Опа. Опа, коцка є. Коцка є. <laughs> Я можу за... коцнути. Доброго дня. У нас ранішня прогулка. Реабілітація Джевеліни, яка хоче тепер парубків. Та як природа. Що зробимо? Що зробимо? Я хочу трошки погратися. Погратися. Опа! Опа! Вона у нас, у нас бойова тепер стає, а то взагалі не реагувала. Трошки реабілітація проходить нормально. Я зараз.
Ні. Віддай, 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 віддай. Віддай. Хватка. Джевеліна, Джевеліна. Не зашпотити. Дякую за ефір. У нас тут урок фізкультури для Джевеліни, яка хоче тепер. Я тепер трошки опасаюся, бо у нас вона до гульки грає. Кавалер до неї при... приходить. Хочеш водички, так? Водички. Йдемо водички попити, так? Дякую за. Це для мене трохи фізкультура теж. А то я вже засиділася вдома. Ремонти. Трохи поп'ємо водички. Не, температура тепер. Що ти не бачила води чи що? Ти ж пила нині. Скільки разів вже? Добрий день, добрий день. Після пробіжки, прогулянки у нас пішов сушняк. Сушняк. Щоб коли так ми ж не тримали не раз дівчинку, це перший раз ми тримаємо дівчинку, то так її сушить у цей період брачний. Але ми не даємо їй тепер ніякого парубка, йдемо далі поскакчимось. Так, пішла, пішла, взяла себе і пішла. Пішли. Пішли трошки побігаємо.